Добрий день, шановні підписники. Актуальні ціни на яке 20 жовтня.
20 жовтня, Тернопільський ринок.
Яйця вже по 7 ми купили, але так вони вже по 8.
7 гривень.
Підписуйтесь на канал Hand Farming, будь ласочка. Вже виросло.
Вже по вісім, якщо чесно, всюди. Скільки вам дати?
Ого.
Та дайте то відро.
Добре.
Хліб кмин 18, домашній 36. Це бездріжджовий подовий 15, житньо-пшеничний 19, білий 19 і цей 17.
5.
Морква 30, 25, цибуля 30, так?
Так.
Добре, ця капуста Моло- молода?
15, 15 середня оця.
Ага, оця 15.
Ні, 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 оця 15, а молода е, 20.
Оця. А ця? 20. Добре, пекінка.
40 гривень.
Добре. Ось ці помідорки 45, ці більші 50, шампіньйони 65, е, цвітна капуста, брокколі.
45, 50. 5. А це 65, 75.
А оце не знаю, як воно називається.
Е, Савойська капуста.
Ой. Скільки?
35.
Добре, перець болгарський 85, так?
Савойська перець. Так.
Листя салату
Е, 200 кілограм.
200 кг. Добре, чесник.
150.
Е, Синя капуста.
Синя капуста 45.
Чилі.
200 кілограм.
200 кг. Оцей перчик 35.
Такі ще з поля, так.
Угу. І жовтий 55.
То так, 55.
55, так? І що що? є? А, огірочки бачу, що тут.
85.
І редиска.
15.
15, добре, далі йдемо.
Йдемо.
Виноград оці.
Виноград 55. Дивіться, ціни вітер поздирав мені.
Ага, цей 70. Скільки у вас?
55. Це Молдова. Молдова 55.
Угу.
Кардинал 75.
70.
Кишмиш 70.
70. А мандаринки?
А, 130. Та має бути ціна, ні?
Немає, немає на мандаринки.
Вітер вкрав. В тому ящику нема банани 65.
Банани. Є, є, є. Добре, апельсини.
80.
Ківі 75, так?
Так. І лимони 75.
Лимони. Гранат.
100.
100. І.
75.
Як це називається?
Памела.
О, 120 кілограм.
Памела 120 кілограм. Синій виноград. Кілограм.
150 кілограм. Ще щось? А яблука що бачу у вас?
Яблука є, яблука.
Яблука то які у вас?
20. Це гала, сорт гала, 20.
Ага. А ці? Це теж, так?
Саме гала. Це бо, боже, яблуко груша.
Ага, 22.
Голден, голден.
22, так? Черрі 150. Оці жовті помідори?
Жорі такі, жовті 120.
65 штука.
А то вони
Да. Біла 62 гривні, ряк 15 гривень, топля 8 гривень. Яка ціна на гранатовий сік?
Стаканчик 40, банка 180, півлітрова 240.
Банка 180. А півлітрова скільки?
240.
240. В яку ціну?
По 50.
По 50. А малина в яку ціну то?
По 20.
По 20?
Угу.
Кавун одеський 30 гривень.
А тут скільки є? 320.
Фундук 50 гривень за 100 грам. 50 гривень за 100 грам. 48 за 100 грам. 50 це засмажений. Кешю 60 гривень за 100 грам. Пташки 60 гривень за 100 грам. Мікс горішків 50 гривень за 100 грам. І мікс з ізюмом 45 гривень за 100 грам. Арахіс солоний 50 гривень за 100 грам. 17 гривень за 100 грам. Курага 45 гривень за 100 грам. Чорнослив копчений 7 гривень за 100 грам. Чорнослив узбецький 13 гривень за 100 грам. Кіноа 20 гривень за 100 грам. Мак 15 гривень за 100 грам. І нут 10 гривень за 100 грам. 25 гривень.
А не підписано, що можна ще фотографію.
Це по 20 гривень.
Я просто не знав, що є ще така потреба, але я можу це діло виправити.
25. 25. Так, то ви сюди
Так, що ще
Отут
допишіть
тут є?
дописати, що фотографія.
фотографія.
Сюди.